Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні смажити, пекти, варити не будемо, бо дуже спекотно, натомість швидко і без клопоту приготуємо всього з двох продуктів ніжне і смачне желе. Перелік всіх інгредієнтів, як завжди, ви бачите на екрані, я вам їх ще продублюю в описі під відео. Тож зберігайте рецепт і готуємо. Мені знадобиться кисломолочний сир шістсот грамів, жирністю від п'яти до дев'яти відсотків. Головне, він має бути свіжим і тому не кислим, а відтиснутий він добряче чи вологий, тут значення немає. А ще знадобиться три пакунки желе, тут вже догодіть своїм смаковим рецепторам, оберіть саме те, яке ви любите. Особисто я обрала груша плюс ананас, апельсин і полуниця. До речі, один пакунок готового желе має вагу дев'яносто грамів. Кожне желе висипаю в окрему миску. Тут раджу обрати миски більше за розміром, щоб вам в подальшому було зручніше працювати. Чайник у мене закипів хвилин п'ять тому, я відміряла три рази по двісті мілілітрів, практично що окропа, заливаю ним кожне желе і гарненько розмішую все по черзі. Хто працював з цим готовим желе, то знає, що на цьому етапі приготування його потрібно до ладу перемішати, щоб желатин не залишився на дні миски чи ложки, бо він нам ще потрібен. Дві миски желе залишаю на столі, хай охолоджується, а третю, щоб зекономити свій час, буду охолоджувати штучно. Для цього миску я наповнила холодною водою, ставлю до неї желе і періодично помішуючи, охолоджую. В кінцевому результаті воно має бути ледь теплим. Все. Желе охололо до бажаної температури, працюємо далі. шістсот грамів кисломолочного сиру потрібно розділити на три рівні порції вагою по двісті грамів. Не обов'язково при цьому використовувати ваги, зробити з успіхом це можливо і на око. Я для роботи обрала скляну прозору миску, щоб вам ліпше було видно весь процес і кінцеву консистенцію, але кращим варіантом буде якась висока і компактна ємність. Ледь тепле желе вливаю до сиру, але не все відразу, а в декілька прийомів. Таким чином вдасться швидше перетерти сир до однорідної консистенції, бо його грудочки тут зовсім не потрібні. Наразі вся рідина в мисці, компоненти чудово об'єдналися, тож поглянемо з вами, яке воно має бути. Час збивання не озвучую, орієнтуйтеся саме на ось таку консистенцію. Розлити желе можливо порційно в ось такі пластикові стаканчики або ж креманки, я ж обрала ось таку скляну форму. Її параметри двадцять на п'ятнадцять сантиметрів, а висота бортиків шість сантиметрів. Виливаю перший шар желе і ставлю в морозильну камеру десь, я думаю, на хвилин так двадцять. Хвилин десять перепочину і займуся створенням ще одного прошарку желе. Тут працюємо за тією ж схемою, робимо точнісінько все так, як у першому випадку. Погляньте, який ніжний рожевий колір, він вдало відтінить нашу страву.
А тим часом перший прошарок вже добре застиг, ось погляньте, тому виливаємо в форму полуничне желе і знову ставимо в морозилку приблизно на хвилин п'ятнадцять. Цей прошарок зажелюється швидше, бо форма вже охолоджена. На випадок, якщо желе у вас почало стабілізуватися, то декілька секунд розігрійте його в мікрохвильовці. Далі робимо все те саме, що й у попередніх випадках, за цією ж схемою. Наразі перевірю, чи стабілізувався другий прошарок, але зроблю це з допомогою ложки, а не пальця, як у першому випадку, щоб догодити любим хейтерам, якщо такі будуть. Желе відправляю в морозилку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну все, дочекалися, продегустуємо. Вихід желе становить кілограм чотириста п'ятдесят грамів, і це дуже тішить. Нарізайте на шматочки більші чи менші, які вам більше до вподоби. Готове желе зберігаємо в холодильнику. Цікаво, що сир на смак тут зовсім не відчувається, тому цей десерт подобають навіть ті, хто з сиром на ви. Але саме він дає відчуття кремового смаку з відтінком полуниці, ананаса, апельсину і груші. І це все докупи вибух смакових рецепторів. А я чекаю на ваші відгуки в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!